Як би ви не відносились до зброї, і що ви там би собі не думали, і щоб вам би що там, там не внус-, не внушили, хоча я кажу, що навпаки, коли суспільство все озброєне, коли у людей є можливість, як говориться, владіти і носити з собою зброю, то вся країна стає не лише сильніше, але й всі люди стають більш чемними і культурними. А головне, нам з вами треба подумати, які блага би принесло би владіння зброєю і озброєння су-, суспільства для всієї країни, як-, якій введення вільне носіння і владіння зброєю. Ну, по-перше, всі люди би були б озброєні, більшість із нас, не лише пістолетами, але й іншим вооруженням, що ізначально зробило би всю країну набагато сильнішим, і будь-який ворог би сто раз подумав, чи варто нападати на нас, тому що він би розумів би, що приходячи в будь-яке село, він зустріне озброєний опір. Тому вже це ізначально. Плюс в таких системах, якщо ми б вже були б що озброєні із-, ізначально, то не було б навіть захоплення Криму, бо там, де держава, будемо так сказати, виявилася слабкою, а я хочу сказати, що коли все суспільство озброєне, держава не може бути слабкою. Самі подумайте чисто логічно, у вас все озброєне суспільство, тобто всі люди гражданські озброєні, то тоді має бути держава сильніша або достатньо сильною, щоб утримувати порядок і, будемо так сказати, між, між всіма цими гражданськими людьми. Тому ізначально в такій державі і сама держава стає більш сильнішою, і армія стає більш сильнішою, і поліція стає більш сильнішою. Ви ж самі подивіться, що, припустимо, навіть із фільму, що якийсь там поліцейський в С Ш А набагато краще вміє владіти і використовувати зброю, ніж наша поліція, яка фактично не мала справу з озброєними людьми. Ми бачимо, щ-, до чого приводять будь-які, як говориться, столкновення поліції з озброєними людьми. Тобто зазвичай поліція дуже сильно страждає і навіть гине, коли вона стикається з озброєними людьми. Тому, тому вона, як говориться, навіть боїться цього і дуже неадекватно себе поводиться. Тобто зброя, зброя нам потрібна для виживання, для того, щоб країна була сильніша. Це дозволяє зекономити дуже багато грошей, тому що не треба стільки поліції на вулицях, коли більшість людей озброєна. Не треба, як говориться, стільки вооруження мати, коли багато людей озбро-, озброєні. Навіть армія може собі дозволити мати лише дуже потужну зброю, а якесь мелке їй не обов'язково, тому що і так, і так люди озброєні. Тобто в такій країні набагато більше безпеки.